Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка. Вітаю всіх на своєму каналі, всіх своїх підписників і тих, хто завітав на мій канал вперше. Так, ви правильно зрозуміли, ми в лісі. Ми приїхали в ліс, у нас сьогодні дуже гарна погода, але ж, звичайно, всі люди приїжджають в ліс для того, щоб відпочити. А ми, а ми ні. Ми приїхали в ліс для того, щоб набрати земельки для наших прекрасних рослинок. І ось так, взявши грабельки у руки, ми будемо насолоджуватися природою в лісі. Для того, щоб зібрати ґрунт, потрібно спочатку згребти все це листя, яке нападало осінню. Навіть собака засумувала, що вона не може піти погуляти, а треба працювати. Каже, пішли, мамо, гуляти. Бачите, пустий прицеп, його ж треба наповнити, тож які тут можуть бути гульки, треба працювати. Для того, щоб наповнити відро цією землею, потрібно спочатку зібрати все листя, потім згребсти верхній шар цього ґрунту, а тільки потім набрати відра і носити їх в прицеп. Ось такі кучі ми нагортаємо, а потім збираємо у відра і носимо у прицеп. Робота робиться дуже велика, це досить важко. Дуже часто до мене приходять люди, покупці мої, які розповідають, що не настільки це важко виростити рослину. Ну що там, кинув зернину в землю, виросла собі і все, і продаєш або рослину, або овочі з неї, нічого тут важкого немає. Тож я ж дуже б хотіла, щоб побачили відео це ті люди, які вважають, що вирощування рослин – це настільки легка праця. А таких прицепів треба привезти не один. Я вже не буду розповідати, що це потрібно вдома все знову вигрузити, а потім взяти решето і все це пересіяти на решето, всю цю земельку.
Тож давайте будемо цінити і поважати труд людей, які для вас вирощують ці рослини і привозять вам готову продукцію. Хоча в основному це відео будуть дивитись такі самі трудяги, як і ми. Ось моя собачка вже заморилася відпочивати в лісі. Ось тільки подивіться, наскільки велику площу потрібно було все це вигребти, а тоді скребти лопатою верхній ґрунт для того, щоб його зібрати. Звісно, що ми тут не відпочили в лісі, але надихалися свіжого повітря, гарненько попрацювали. Зараз чоловік досипе останні такі фінішні відра з ґрунтом. І можна сміливо сказати, що на сьогодні робочий день завершено. Ви тільки подивіться, скільки треба було прибрати для того, щоб нагрузити один такий малесенький прицепчик ґрунту. Я вам бажаю всім гарного дня. Кому сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, будемо вирощувати рослинки разом. Ну, а це залишилось на слідучий раз. Всім гарного дня! Бусічка, давай швиденько, додому їдемо, все, закінчилася праця. Бачите, як гарно собачка попрацювала, вона у нас молодець. Вона чекає на вашу вподобайку.